Музична пауза завершилась. Якщо ви на ногах, шановні глядачі, не розслабляйтесь, полюбляєте контрастний душ, вирушайте до ванної кімнати.
А якщо не полюбляєте, то саме зараз Андрій Коваль та Оксана Дримелюга допоможуть і вам покращити свої фігури. Ранкова гімнастика на обласному телебаченні Галичина.
Привіт всім, хто вже прокинувся. З вами знову ранкова зарядка. Ми вже традиційно в спортивному клубі «Альянс». Біля мене інструктор Оксана. І, Оксана, що сьогодні ми будемо качати?
Доброго ранку! Сьогодні ми запропонуємо вам комплекс вправ для м'язів пресу. Для цього нам потрібно перейти на килимок.
І які групи, от зразу, поки ми ще не на килимку, які е, м'язи пресу ми сьогодні будемо качати?
Повздовжні та косі м'язи живота. Проблемна жіноча зона – це складочка над джинсами. Ми будемо сьогодні намагатися її прибрати.
Отже, беріть ручки, зошити, записуйте, хто вже в формі, та лягайте і повторюйте за нами.
Лягайте з нами та виконуйте. Сідаємо на килимок. Щоразу, коли ми опускаємося на килимок, для будь-яких вправ, бажано для того, щоб не травмуватися, ми собі допомагаємо руками. Стопи на ширині плеч, паралельно, плавно опускаємося на килимок. Угу. Коліна зігнуті, живіт та сідниці напружені, руки за головою. Лікті розправлені в сторону. Тенісний м'ячик під підборіддям. На видох ми виконуємо підйом наверх. На вдох опускаємося вниз. Підборіддя не підтягуємо. На вдох вниз. Видох. І вниз. Не кидаємо себе вниз. З зусиллям підйом і з зусиллям розкручуємося. Видох. І вниз. Лікті направлені в сторони. Тенісний м'ячик під підборіддям. А видох, а вдох. Надто високо не потрібно. дванадцять, шістнадцять. Повторів. По три підходи буде цілком достатньо. Достатньо? Поїхали далі. Перевівши руки вниз, у нас будуть зворотні скручування. Права, ліва нога плавно виростає наверх. Від пупка уявили, що в нас тут стіна. Ми не можемо ноги подати за голову. Нам цього не потрібно. Зворотні скручення ми плавно виштовхуємо ноги наверх. Намагаємося вниз не кидати. вісім-дванадцять повторів цілком достатньо. Да, спробуємо. Від пупка лінія. Дуже добре. Чудово. вісім-дванадцять повторів, три підходи цілком достатньо для того, щоб відчути проблемні зони. Відчуваємо? З зусиллям опускаємо ноги на опору.
Як?
Е, Відчуваю, що в мене є якісь м'язи преса.
М'ясо прес. Вихідне положення, руки за головою, лікті направлені в сторону, живіт напружений, поперек приклеєний до килимка. Ліктями торкаємось підлоги. Лівий лікоть залишається на опорі. Округленою спиною виконуємо підйом. Права рука до лівого коліна. На видох, на вдох, плавно округленою спиною повертаємося назад. Лікоть торкається килимка та не відривається. Продовжуємо. Видох. Чудово. Прикладаємо зусилля, не вистрибуємо, не відриваємо лікоть. Намагаємося ліктями торкатися підлоги. Те ж саме виконуємо ліва рука до правого коліна. На видох округленою спиною витягуємося. Видох. Та назад. Підборіддя не підтягуємо до грудної клітки. А видох. вісім-дванадцять повторів. Якщо ми зробимо три підходи, цілком буде достатньо. Трішечки відпочинемо. Все добре?
Так, все чудово.
Готові далі. Живіт напружений, руки вдоль коврика. Повздовж. Права чи ліва нога плавно піднімаємо наверх. Поперек приклеєний до килимка. На вдох плавно опускаємо праву ногу. На видох повертаємо вихідне положення. А вдох, а видох, а вдох, видох. Максимально працюємо м'язами живота. Плечі, руки, шию не перенапружуємо. Нам потрібен тільки м'язи живота. Вдох, на видох наверх. А вдох. Є прес. Відчуваємо навантаження. Теж п'ятнадцять права, п'ятнадцять ліва, тридцять повторів. Нескладна вправа. Спробуємо опустити праву ліву ногу, потягнутися за руками і трішки відпочити, втягнувши в себе живіт та надули, розслабили. Ще одна вправа. Чудова вправа, я її люблю, мої клієнти теж. Згинаємо праве ліве коліно, нам потрібен прямий кут. Поперек приклеєний максимально до килимка. Добре. Коліна чуть від себе. М, достатньо. Живіт напружуємо і виштовхуємо поперек в килимок. Фіксуємо та тримаємо.
Намагаємося якомога довше протриматися в цьому положенні. Живіт не розслабляємо, поясницю не відклеюємо, щоб рука не провалювалась. Максимально, максимально прижимаємо поперек до килимка. Як справи?
Так, поки що ще тримаюсь.
Тримаємося. Можна додати, випрямивши праву чи ліву ногу вздовж і на видох повернути. Для покращення, для збільшення навантаження. Вдох, видох, вдох. Поперек приклеєний, ми його нікуди не провалюємо. Видох. Збільшилось навантаження.
Колосально.
Колосально. Чотири повтори, думаю, цілком достатньо. І три. Два. Ще разочок. Чудово. За допомогою ноги, припіднявши, допомагаємо собі піднятись округленою спиною. Чудово.
Ось так качайте прес. А, майте хороші прямі косі м'язи пресу, струнку фігуру і гарний настрій на весь день.
дванадцяте березня, четвер, сьогодні у нас на календарі, ми продовжуємо далі. Друзі, я переконаний, що більшість із вас знають, хто такий Назар Павлів. Відомий український спортсмен, богатир, який не тільки стежить за своєю вагою, але й знає, як правильно харчуватися.
Однак він дозволяє собі інколи з'їсти щось смачненьке і не зовсім пісненьке, бо вважає, що їжа має здатність розслабляти людину. Отже, шановні глядачі, якщо вже з самого ранку ви відчуваєте роздратованість, то приєднайтесь до Назара Павліва, який вже чекає на вас.
Смачного!
Доброго ранку, шановні глядачі! Сьогодні ми постараємось приготувати рулетики з лаваша. Для цього нам необхідні такі елементарні інгредієнти, а саме лаваш, кусок сиру та зелень. Для початку давайте все ж таки наріжемо сир. Сир я рекомендую нарізати на грубій терці. Звичайно, кількість сиру залежить по індивідуальності. Я, наприклад, люблю багато сиру, тому даємо побільше. Також відповідає за здоровий спосіб життя така зелень, в якій багато вітамінів. Тому я також рекомендую додати до наших рулетиків і зелень. Для цього можна взяти кріп, петрушку, базилік, також по власному бажанню. Але чим більше вітамінів, тим краще. Стараємося нарізати зелень дрібненько.
Зелень – це вітаміни, а вітаміни – це здоров'я. А також сніданок з вітамінами – це ще краще здоров'я. Тому для того, щоб ви були сильними і здоровими, старайтеся їсти здорову їжу, повну вітамінів. Нарізаний, нарізані інгредієнти зелень перемішуємо з сиром. І не забуваємо, що ми готуємо страву, яка називається рулетики з лаваша. Отже, беремо сам лаваш. Рекомендую лаваш розрізати на дві частини. Для цього необхідно мати гострий ніж. І, маючи дві частинки, стараємося середину заповнити сиром із зеленню. Скручуємо в трубочку, в так званий рулет. Приготовлені рулети поміщаємо на суху підігріту сковорідку. Ось ви переконалися, що нам потрібно було достатньо декілька хвилин для того, щоб получилися ось такі апетитні рулетики з лаваша. Тому ми зараз їх буквально доприготуємо такими елементарними моментами. Зробимо їм гарної форми, допосипаємо зеленню. І ось так. Смачного вам!
Є люди, які зранку себе заледве за вуха піднімають з ліжка. Ну а є інші, їх називають батьками, які встигають не тільки себе зібрати, але й свою малечу розбудити, нагодувати, одягнути і виперти за двері. Звичайно, батьки дуже люблять своїх дітей і щохвилини, щомиті за них переживають. І саме для батьків сьогодні до нашої студії ми запросили Лідію Миколаївну Синюту, обласного педіатра. Пані Лідія, доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
В Івано-Франківській області діти починають хворіти дуже, епідемія.
Карантин трошки був.
Були карантини, епідемії у нас іще немає, до епідпорогу Франківщині ще є достатньо далеко. І навіть карантини зараз у нас підходили до кінця. Але тим не менше діти справді хворіють. Цього року у нас не до, доволі нетипово, у нас пік захворюваності осінньо-зимово-весняної припав на лютий і березень частково. І е, досить особливий цей рік ми маємо. Цього року, на щастя, в нас не так багато грипу. Лідером сезону в нас є парагрип. Що за звір, як його їсти? Парагрип – це така особливість, коли в першу чергу ми втрачаємо голос. Ну, мрія кожного чоловіка, дружина, яка не говорить. На кілька днів парагрип гарантує. Парагрип завжди легший за грип. Менше проблем дає, але великий дискомфорт за рахунок того, що жодної комунікації, хіба смс-ками і в інтернеті. Другий момент – досить багато аденовірусної інфекції. Це хвороба, яка дуже псує репутацію лікаря. Аденовірусна інфекція, на відміну від всіх решта простуд, дає три хвилі. Дитина перенесла простуду, здається, що одужала, і через кілька днів до тижня все починається спочатку. І якщо батьки не знали, що це аденовірусна інфекція, їм здається, що лікування було недостатньо ефективне, хоча лікування особливо тяжкого воно і не потребує в більшості випадків. От, тому велика кількість цих випадків, а в цьому сезоні по Україні їх справді є багато, то така настороженість повинна у батьків бути. Вони повинні знати, що якщо є друга хвиля, краще звернутися до лікаря, хай він підкаже, огляне і скаже, про що йде мова. А ще одна особливість. Грипу, серед самого грипу у нас в цьому сезоні є лідером грип Б. Він дуже рідко буває лідером, тому що він не дає масових захворювань. Він дає там, нехай це буде там десять, двадцять дітей, тобто невеликі колективи, якщо вони в тісному спілкуванні, можуть захворіти. Він завжди протікає легше, ніж грип А, якого ми всі боїмося, і менше дає ускладнень. Це в плюсі. Сам грип А теж особливий цього року. Як бачите, цей рік у нас <laughs> рік суцільних особливостей в плані простуд. Грип А теж по-особливому протікає. Є два варіанти. І з них у всій Західній Європі і на нашій території превалює один із варіантів, який не увійшов у вакцину проти грипу дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого року, тобто сезонну нашу вакцину, яку ми рекомендуємо для профілактики. От він може давати нам справді проблеми. Але клінічно всі грипи приблизно перебігають одинаково. Першіння в горлі в перші дні, сухий подразливий кашель, Ну і решта дрібних ознак. Тому все-таки є людина хвора в будь-якому віці, чи це дитина, чи це дорослий. В ідеалі треба покликати лікаря. Не потрібно йти в поліклініку в жодному випадку. Не йдіть в поліклініку. Не збирайте там іншу інфекцію і не розносьте свою, не діліться щиро з усіма своїми вірусами. Кличте лікаря до себе, це поможе зупинити поширення інфекції. Друге. Лікування специфічного. Всі ці простудні захворювання вірусні не потребують. В першу чергу потрібен гарний догляд. Лишитися вдома, вигрітися, а не бігати зразу, шукаючи останній сніг, який ще можливий з кінця тижня поточного. От, е, друге. Лікування ми надаємо симптоматичне. Тобто, залежно від того, які прояви хвороби, таке і лікування. Але у дітей є свої особливості. І про них часом батьки забувають. Тобто, якщо є нежить, ми всі знаємо, що потрібно що зробити?
Покапати носик.
Цілком слушно закрапати носика. Але прогрес іде далі, і вже все частіше ми чуємо запшикати носика. Так зручно ці нові пшикалки виглядають. Треба пам'ятати, до року категорично заборонено пшикати ніс. Пшикання носа до року може привести до раптової смерті.
Ого.
Цього робити не можна. Так само не можна пшикати горло саме найкращими спреями, але в будь-якому випадку не можна пшикати з тієї ж причини горло до двох років. Неподалік того місця, яке ви запшикуєте, знаходяться рецептори, які дуже чуйно можуть зреагувати в маленької дитини і дати зупинку дихання. Мета наша – лікування ніколи не має бути небезпечнішим за саму хворобу. Тому маленьким дітям ми не пшикаємо. Після двох років, прошу, можна пшикати. А що ж робити до двох років? Полокати горло не вміє, запшикати доктор не велить. Нема проблеми. Смоктати таблетки, які дезінфікують, також не вміють, бо вони ще не вміють смоктати цукорочок.
Теж не можу.
Тут дуже просто. Коли ця маленька дитина п'є, наприклад, відвар ромашки, який є прекрасним дезінфікуючим засобом, і бореться з самими різними збудниками, як вірусами, так і бактеріями, як в горлі, так і в животику. П'ючи, ковтаючи ромашку, дитина ополіскує все своє горлочко, вона його омиває ромашкою. І цього є достатньо. Часто невеличкими ковточками дати дитині попити ромашки. Це буде заміною маленьких дітей всіх цих процедур, про які ми говорили. Друге важливе дуже питання – це температура. Наші люди, так склалось історично, найбільше бояться гарячки.
Не треба боятися гарячки. Якщо дитина була здоровою до знайомства з цим вірусом і раптом тут захворіла, не збиваємо температуру до тридцяти вісьми з половиною градусів.
Лідія Миколаївна, але я вас переб'ю.
Так?
Цей сучасний грип, він інколи і не дає температури.
Так. Власне, це є не грип, це більше для парагрипу властиво.
Угу.
Він може бути без температури, але люди повинні знати, що небезпечна не тільки висока гарячка, тридцять дев'ять і більше, небезпечна і низька гарячка. В свій час я провела статистику дітей найтяжчих в реанімації. Так от, в групу дітей, в яких хвороба могла розвиватися в найгіршому ракурсі, війшли ті діти, які мали температуру нижче тридцяти шести градусів. Це така ж небезпека, як і вище тридцяти дев'яти. Цього треба боятись, просто тактика наша буде різна. Від чого піднімається у хворої людини температура? Від того, що включається імунна система. Основна ланка противірусного захисту, інтерферони, які ви купуєте в аптеках, утворюються і в нашому організмі. І саме їх утворення супроводжується викидом е, факторів, які дають підвищення температури. Тому з температурою до тридцяти восьми, до тридцяти вісьми з половиною градусів боротися не потрібно. Це наш фактор лікування і захисту. Це ми повинні пам'ятати. Кашель. Ще одна дуже цікава тема. Я не згідна абсолютно з рекламою, яку колись нам крутили по телебаченню, про те, що досить покашляти у ящик, і він вибере вам лікарство по звуку кашлю. Насправді кашель може бути самого різного походження. Кашель може бути за рахунок ураження горла, може бути за рахунок ураження трахеї, він трошки дійсно інакше звучить. Кашель може бути за рахунок бронхіту або пневмонії, запалення легень. Але кашель, особливо зараз, весною, може бути за рахунок захворювань шлунку.
Ого.
Ага. І от, ні, ну так, без сумніву, а хто собі з нас в наш час може дозволити правильне харчування?
Неправильне харчування також.
Для цього треба мати стільки часу.
Це також правильно.
Трьохразове харчування понеділок, середа, п'ятниця. Оце те, що нам доступно. На жаль, це відбувається на наших дітях. Зараз іде весняне загострення шлункових захворювань. Є таке поняття, як рефлюксна хвороба. Це дуже просто визначитись. Відрижка. Дитина не помічає цього, але якщо вона є, в, поки дитина спить, вона буде закашлюватися. І ви не скажете, внаслідок чого вона кашляє. Для цього треба дійсно ретельно оглянути дитину і послухати, і збадати животик, і багато чого розпитати в цієї дитини. Тільки тоді можна зорієнтуватися. Кашель може бути ще й неврологічним. Тобто причин кашлю є багато. Кашель може бути дуже схожим на легеневі, бронхіальні причини при деяких глистиках.
І для цього треба обстежити дитину. От, тому
Бачите, як важко лікарю часом е, діагностикою. От діагноз, е, не?
ні, неправда.
Ні?
Насправді, мені здається, що педіатрові найлегше займатися діагностикою, бо цей пацієнт дуже щиро вам покаже і продемонструє все. А дорослий може забути. А дитина, вона ще пам'ятає, щось їй дискомфортно, тільки ви дотулились до болючого місця, вона тут же відреагувала. З дитиною насправді легше. Важливо тільки не запізнюватися.
Пані Надія,
Пізнє звернення може бути дуже тяжким в лікуванні навіть в реанімації.
ви знаєте, зараз нас дивляться дуже багато молодих батьків. Які найефективніші профілактики, щоб взагалі грипу не підхопити? Що можете порекомендувати?
Це, напевно, нереально.
Я хочу почати це питання, відповідь на це питання зовсім з іншого боку. Насправді, насправді дещо інакше. У нас ще з радянських часів сформувався забобон. З медичних причин сформувався. Він був навіть включений в класифікацію хвороб. Група часто тривало хворіючих дітей. Хочу розвінчати цей забобон, тому що в медицині такого поняття уже давно-давно немає, але воно залишилось в пам'яті батьків. Насправді, людина живе не в стерильному просторі. Довкола нас з вами є безліч вірусів і мікробів, але ми з вами не хворіємо. Чому? Ми з вами правильно, цілком вірно, ми правильно реагували на світ досі.
Вже адаптувалася.
Дитина першого року життя за міжнародними поняттями і стандартами захворіти має повне право, і це є норма, до семи разів простудами за перший рік життя. Познайомитися з інфекціями, але при одній умові, що хворітиме вона правильно. Правильно хворіти простудним захворюванням – це означає три дні підвищена температура, але коли температура падає, дитина поводить себе абсолютно так само, як поводила себе б здоровою. Дискомфорт триває три, чотири, п'ять до семи днів. І на цьому простуда має закінчитися. Вона не повинна тягнутися тижнями. Вона не повинна переходити в бронхіт, в запалення легень, в інфекцію сечовідних шляхів, яка також є дуже частим захворюванням. І простуда повинна легко проходити і легко, непомітно закінчуватися. Тоді це правильно хворіє дитина. Вона проходить фактично щеплення Божим шляхом. Вона утворює антитіла в результаті.
Отже, батьки не повинні цього боятись.
Цього боятись не потрібно, але і занедбувати не потрібно. Показати дитину до року обов'язково, незалежно від того, на вашу думку, тяжко ваша дитина хвора чи зовсім легко переносить хворобу. Якщо ви побачили, що щось в порівнянні зі станом повного здоров'я змінилося, Обов'язково покажіть дитину медичному працівникові. Якщо ви в місті, покажіть лікарю. Якщо ви мешкаєте в селі, де є тільки фельдшерсько-акушерський пункт, запросіть вашу дільничну медсестричку, хай вони оцінять тяжкість вашої дитини. Бо перший рік життя особливий. Тут діти не дають кашлю активного, нежитю чітко вираженого. І ви можете не розпізнати насправді дещо серйозніше захворювання. І гарячкують ці діти далеко не так, як дорослі або всі інші вікові групи дітей навіть. Тому перший рік життя завжди показати треба лікареві.
Пані Лідія, хочемо сказати вам велике спасибі, що ви сьогодні поділились такими корисними порадами і для нас, і для наших глядачів. Ну і, звичайно, хочемо побажати нашим глядачам, щоб ваші дітки якнайменше хворіли. Ну і, звичайно, всіх їх саме зараз запрошуємо до нашої наступної рубрики.
Чомусики?
Доброго ранку!
Привіт усім!
З вами актори школи мистецтв, Леді та наша пізнавальна розважальна рубрика «Чомусики».
Ой, а в мене телефон зламався.
Мама доброго прочухана дасть. І що тепер робитимеш?
О, фіксики все полагодять.
Які ще фіксики?
Як ти не знаєш, хто такі фіксики?
Ні.
А ви хоч знаєте, хто такі фіксики?
Чи знаєте ви, хто такі фіксики?
Поняття немає. Мультики такі є, герої.
Ні, не знаю.
Скажіть, хто такі фіксики?
Фіксики – це такі маленькі мультиплікаційні герої. У мене донечка їх дивиться.
Тоня, ну як ти могла не знати, що фіксики – це крихітні чоловічки, які живуть у кожному пристрої і у кожному будинку. Вони дивляться за тим, щоб техніка справно працювала, а у разі чого весело лагодять поломку.
Так, фіксики обов'язково полагодять твій телефон.
Тоді до нових чомусиків!